Майстер-клас з виготовлення гномів організували для дітей в Агенції промоції «Суми». Організатори говорять, періодично влаштовуючи заняття для дітей, дбають про їхнє дозвілля. Це особливо актуально під час шкільних канікул. Сьогодні вирішили навчити виготовленню казкових персонажів з підручних матеріалів.
Техніка взагалі, те, що придумала і знайшла десь на просторах інтернету, це шкарпетка біла, бо це буде основа для гномика. Всередину буде крупа додаватися для того, щоб він мав форму і тримався, не завалювався. Потім в'язаний матеріал, який буде виконуватися як шапочка, і напихатися будемо синтепоном і оздоблювати борідку.
Вероніка на початку травня приїхала до Сум разом із родиною з Харкова. Там, в Салтівському районі, під час обстрілів російськими військовими постраждав їхній будинок. Дівчинці такі заходи допомагають адаптуватися і розважитися, говорить її бабуся.
Я привела на мастер-класс внучку Вероничку. Стараемся, несмотря на войну, развивать ее. Очень благодарны Сумам за теплый прием и за то, что здесь такие творческие люди и такие интересные мероприятия. Стараемся не пропускать. Город очень интересный, и мы открываем его для себя.
Усього на майстер-класі зібралися близько 10 маленьких сумчан.
Нам скинули у групу гуртка запрошення на цей майстер-клас і вирішила прийти, тому що, щоб просто не сидіти вдома, щоб вийти, поспілкуватися з людьми.
Ми вже зробили тулуб і нос.
Що всередині?
А всередині синтепон і крупа.
Раніше бував на таких майстер-класах?
Ну, про гномів ні.
Мені подобається. Я люблю робити щось своїми руками. От на тому тижні ну, ми робили ляльку-мотанку. Я поставлю вдома собі на стол, буду стояти.
Майстер-клас тривав близько години. Такі заходи в Агенції промоції «Суми» будуть традиційними, говорять її працівники. Їх анонси публікуються на сторінках агенції в соцмережах. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне, новини, Суми.